На завершення, от про що встигаємо розповісти. Розкрадання на будівництві Подільського мосту. Прокуратура повідомила про підозру керівнику субпідрядної організації. За даними слідства, субпідрядник отримав понад шість мільйонів гривень. За ці гроші він мав із залученням водолазної станції очистити металоконструкції від обростання на глибині дванадцять-двадцять метрів дві тисячі двадцятого. Генпідрядник будівництва вніс неправдиві дані про обсяги та вартість підводних робіт, які нібито виконало субпідрядне підприємство. Втім, судово-будівельна технічна та економічна експертиза довела, вказані роботи фактично не проводились. Обвинувальний акт стосовно генпідрядника вже скерований до суду, повідомили в офісі генпрокурора. Також триває розслідування щодо інших фактів розкрадання на будівництві Подільського мосту. Про це говоримо далі. До нас долучається Андрій Вітренко, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради. Рада вітати вас, пане Андрію.
Доброго вечора, доброго здоров'я і слава Україні.
Героям слава! Пане Андрію, як я зрозуміла взагалі з цих матеріалів, роботи з субпідрядником не були проведені в дві тисячі двадцятому році. Нині вже маємо дві тисячі двадцять четвертий. Чому так довго взагалі було розслідування тягнулося? Як це все проходило? Як це все відбувалось? Чому так воно затягнулось?
Ви знаєте, відповідаючи на ваше питання, я хотів сказати вперше, що правоохоронні органи, вони розслідують всі ці справи абсолютно незалежно і незаангажовано. Для того, щоб ніхто не розповідав, що це російське ПСО або що це політичне переслідування, проводиться велика кількість наукових, науково-технічних, економічних експертиз. Результати цих експертиз затверджуються в відповідних інституціях. Потім іде інша, знаєте, така специфічна діяльність, яка супроводжує розслідування того чи іншого кримінального злочину. Насправді, і, на жаль, Подільсько-Воскресенський міст, він вже став, знаєте, таким прикладом корупції міста Києва. І коли мер міста в закордонних засобах масової інформації каже, що вони подолали корупцію, то лише за сухими фактами дві тисячі двадцять четвертий рік лише за шість місяців сімдесят шість обвинувальних актів передано до суду проти вісімдесяти семи осіб, яких звинувачили, і п'ятдесят з них – це керівний склад комунальних підприємств та структурних підрозділів Київської міської державної адміністрації. Тому, на жаль, я думаю, що це не остання така гучна справа, але я бажаю, знаєте, успіху правоохоронним органам в їх незаангажованих найголовніше розслідуваннях, тому що е, треба робити свою роботу, а не розповідати про політичний тиск той чи інший спосіб. Дякую.
Та, пане Андрію, що відомо саме про цього субпідрядника, проти якого взагалі є е, саме провадження? Хто це, що це за компанія, якщо щось про неї відомо, що можете розповісти?
А, ну, знаєте, я не хотів би розголошувати тайну слідства, але дуже коли, значить, чутки про цей інцидент, вони ширилися е, коридорами Київради, е, кулуарами Київської міської ради, то там е, дуже багато людей сміялися, починали виставляти це насміх, що ви придумали вже про якихось водолазів. Але ж насправді все тайне інколи становиться вже явним, тому дуже сподіваюся, що дуже скоро буде комусь зовсім взагалі не до сміху е, з цієї ситуації.
Та, і пане Андрію, можливо, я пропустила, але не бачила реакції міського очільника Віталія Кличка на цю ситуацію. Взагалі, якось звертають увагу на ці всі провадження щодо Подільського мосту там, чи, в принципі, тиша?
А ви знаєте, я вам щиро хочу подякувати за те, що ви піднімаєте ці питання, адже публічна реакція керівництва Київської міської державної адміністрації, вона відбувається лише коли журналісти розповідають ті чи інші факти. В іншому випадку там ідуть зовсім інші розмови, і ніхто взагалі не звертає на це уваги. А інколи, знаєте, коли були такі гучні журналістські розслідування, які стосувалися Київміськбуду, Київського метрополітену, то керівництво міста, так знаєте, так по-батьківськи тихенько звільняло цих людей для того, щоб заховати або для них більше не згадувати. Тому я впевнений, що і закликаю киян ще раз там повідомляти про факти, про які вони знають. Я закликаю киян доєднуватися до обговорення міських цільових програм. Я закликаю киян брати більше участі в управлінні містом, адже саме від Київської міської громади залежить велика кількість, ну і буде це місто дійсно європейське, чи воно буде містом для друзів його керівництва.
Це правда. Пане Андрію, не будемо розголошувати субпідрядника, так, в рамках слідства, але відомо, з ким він укладав договір, так? Бо договір укладають дві сторони. Хто погоджувався на його роботи?
Це замовник будівництва, замовник, основний замовник і виконувач будівництва, і основний підрядник будівництва цього Подільського Воскресенського.
Та, і взагалі ваші прогнози щодо Подільського мосту, тому що вже звучала заява від К М Д А раніше, що навіть в дві тисячі двадцять п'ятому він не буде добудований, оскільки там, можливо, прогнозують більше як вісімдесят відсотків робіт буде завершено. Але знову-таки це не точно.
Ні, а, а ви ж знаєте, що чим більше, довше будується той чи інший інфраструктурний проєкт, тим дорожче він виходить. Тому що кожного року відбувається переоцінка цього будівництва, відбувається переоцінка проєктів. Ну, наприклад, Подольсько-Воскресенський міст подорожчав за час його будування до дев'ятнадцяти мільярдів гривень. Я не знаю, де ще такі дороговартісні мости будуються, які ведуть з нікуди і впираються, знаєте, у такі вулиці, які навіть не пристосовані для того, щоб там велика кількість транспорту рухалася. Ми всі чудово знаємо, що обіцяли двадцять першого року, Обіцяли двадцять другого запустити хоч щось там. Лише ось в цьому році запустили якийсь технологічний проїзд, на якому навіть дві, два автомобілі не можуть роз'їхатися. І це характеризує взагалі, якщо ми згадаємо і синю гілку київського метрополітену, нам обіцяли спочатку півроку, потім липень місяць, потім серпень місяць, вже кінець серпня обіцяють вже вересень місяць. Ну, ви знаєте, давайте ми побачимо факт відкриття хоча б метрополітену, його ремонт, а потім вже будемо говорити про інші великі інфраструктурні проекти, наприклад, про е, такі проекти, як е, метро на Виноградар. Воно мало вже запрацювати в двадцять другому і в двадцять третьому році, як обіцяли нам київські очільники, а там навіть більше дев'ятисот метрів вже не збудовано.
Так, почула вас. Дуже дякую, пане Андрію, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Андрій Вітренко був із нами, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради. Говорили про будівництво Подільського